Всім привіт! Маємо таку прикру ситуацію. В нас лопнула лінза. І зараз за допомогою звичайного суперклею я це приберу. І так, ми вже демонтували лінзу з оправи. Як бачимо, місце зламу. А то знов скажуть, що очкової лінзи досить рівне. Я гадаю, що коли ми це все скріпимо, слідів ремонту навіть не залишиться. Спостерігайте далі. Ось такого чудового результату нам вдалося досягти за допомогою суперклею і ще одного маленького секретного інгредієнту. Зараз ще змонтуємо цю лінзу назад. Як бачите, навіть місце склеювання взагалі не видно. Ось же ми лінзу поклали назад, як бачите, все ідеально. Місце склеювання взагалі не помітно. Так що любі окуляри можна відновити. Головне знати як. Якщо що, звертайтесь.